Гарно всім вечора, дівчатка і хлопці, хто любить гарбуз. Я гарбуз люблю майже кругом. Я люблю і печений, і каші гарбузові, і тушений люблю, а ще я люблю цукати. Сік закривала з гарбуза. Значить так, гарбуз я беру зараз, поріжу на кусочки. Цю частинку я залишу. Це я хліб буду пекти з його, торт ще буду з нього робити. От, а тут я зараз виберу насіння, покажу, як я буду його кришити. Почистила я. Можна кришити такими невеличкими кубиками, щоб було як цукати, а можна е, кришити такими слайсами. Це будуть у нас, можна зробити як мармеладки. Хто які хоче, такі робіть. Головне, щоб така, вони приблизно були однакові. Минулого разу я робила менше, а цей раз я буду ось такі робити. Значить, ви мене зрозуміли. Ось так я кришу, ось так я викладаю сюди гарбуз. Тепер ось у мене стакан цукру, трішки не повен, можна менше покласти сюди. Це для того, щоб пустив гарбуз свій сік. Уявімо, що це буде повидло. Так, тепер треба, щоб це воно постояло десь годинки дві. У мене буде стояти до ранку. Я ось так покладу. Можна цедру лимону сюди покласти, можна сік, але я зараз його давити не буду. Це я покладу, щоб потім не забутися його взагалі сюди покласти. Так, завтра вранці, як пустить гарбуз сік, я поставлю на вогонь, доведу до кипіння і проварю рівно п'ять хвилин, не більше. І видавлю сюди трошки лимонного соку. Оце таке, дівчатка. Так що зустрінемось завтра. І я покажу, що я буду далі робити. Відварила я п'ять хвилин цей гарбуз. Ось так я процідила. Тепер буду викладати на піддони. Якщо у вас нема, у мене така сушарка, ту, що я придбала ще весною. От. Тепер я буду зараз викладати на ці піддони. Так. А якщо в когось немає сушарки, то можна сміло викладати на деку, застелене пергаментом, і ставити в духовку сушити при температурі сімдесят градусів чи сімдесят п'ять. Ось так. Я зараз ці такі цілішенькі кусочки повикладаю, а де такі, що вже, знаєте, Наче дужче приварені, то покладу на пастілишну, на, на оцей піддон. І ставлю сушитися, вірніше в'ялитися. Повикладала я на піддони. Дивіться, тут яблучка в мене, оце мармеладки такі будуть. Проварювати треба обов'язково. Воно вже дуже смачне. Дівчатка, включаю на сімдесят п'ять градусів. Періодично буду міняти піддони місцями і чекаємо результату кінцевого. Повірте, буде дуже смачно. Якщо ви маленьких зробите таких кубиків покришите, то вас будуть цукати, ви можете їх і так їсти, куштувати, і додати в тісто, та й взагалі в каші, куди завгодно. Приготувалися мої вже цукати. Ось так я їх викладаю в вакуумні кульочки і завакуумую. Так я буду зберігати їх. Можна взагалі-то потрусити цукровою пудрою, скласти якийсь лоточок, який закривається, от, банку, і так зберігати. А використовувати можна куди ви захочете. Хоч так просто їсти, воно дуже гарно смакує, особливо коли в когось там проблеми з кишківником. От. Можна в каші додавати, можна додавати куди завгодно, хоч в тушену картоплю, в тісто і так далі. Дуже смачно. Це ось я раніше сушила і вакуумувала. Це такі цукатики. Гарбуз трішки був світліший. Це взагалі був дуже стиглий, то ще яскравіші вийшли. Зараз я завакуумую. А ще я, щоб не прогулювала сушарка, насушила ось яблучок трішки. Теж зараз завакуумую і буде мені на зиму. Бачите, як гарно сушить. Мушка не літає. Подобається, зберігайте відео, використовуйте, робіть, повторюйте і не забувайтеся, що все буде добре. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.